Привіт, мої кіномани! Сьогодні я підготувала для вас рейтинг найкращих фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. Тож влаштовуйтеся зручніше, а я розкажу, що саме варто додати у ваш список для перегляду. Поїхали! На десятому місці «Каскадери». Цей фільм заряджений адреналіном від початку до кінця. Це історія про професійних каскадерів, які виконують неймовірно складні трюки. Атмосфера, енергія та динаміка цього фільму просто вражають. Мені здається, що режисер хотів передати глядачам відчуття ризику і захвату, який відчувають герої. І це йому вдалося. Якщо ви фанат екшену, цей фільм для вас. На дев'ятій сходинці «Субстанція». «Субстанція» – це фільм, який змушує задуматися. Він поєднує у собі наукову фантастику та філософські теми. Що станеться, якщо ми зайдемо надто далеко в експериментах із природою? Як далеко можуть зайти люди у прагненні до знань? Я після перегляду ще довго не могла позбутися цих питань. Це одна з тих стрічок, які залишають слід у вашій свідомості. На восьмому місці «Трансформери. Початок». Цей фільм повертає нас до витоків легендарного конфлікту між автоботами та десептиконами. І знаєте, це не просто про битви й технології. Це про героїв, їхню боротьбу та вибір, який вони роблять. Як фанатка трансформерів, я була у захваті. Масштабні сцени, фантастичні спецефекти і глибокі емоції – усе, що потрібно для гарного кіно. На сьомому місці «Опівночі з дияволом». Якщо ви любите жахи, цей фільм точно вас вразить. Атмосфера настільки напружена, що мурашки пробігають по шкірі. Сюжет крутиться навколо ритуалу, який пішов не так, наслідків, які переслідують героїв. Я дивилася цей фільм уночі і зізнаюся, це була не найкраща ідея. Потім важко було заснути. Але це говорить лише про одне – фільм виконав свою місію. На шостому місці «Фуріоса. Шалений Макс. Сага». Цей фільм став справжнім вибухом у світі кіно. «Фуріоса» – це приквел до відомого «Шаленого Макса», який розповідає про молоді роки імператриці Фуріоси. Режисер Джордж Міллер знову вразив нас своїм баченням постапокаліптичного світу. А гра Ані Тейлор-Джой у головній ролі просто неймовірна. Екшн-сцени, візуальні ефекти та глибокий сюжет роблять цей фільм обов'язковим для перегляду.
На п'ятому місці «Збирач душ». Цей фільм – справжня містична історія. Що робити, якщо ви можете бачити душі померлих? Головний герой намагається з цим впоратись, але це приводить до серйозних наслідків. Мене захопила атмосфера фільму, загадкова і напружена. Це одна з тих історій, які залишаються з вами надовго. Четверте місце займає «Дикий робот». Ця стрічка дуже душевна. Робот, який намагається вижити в дикій природі, це звучить просто, але за цим ховається набагато більше. Фільм змушує замислитися про людяність, про зв'язок із природою та про те, що робить нас живими. Це ідеальний вибір для перегляду всією родиною. На третьому місці «Чужий Ромул». Фанати «Чужого», радійте! «Чужий Ромул» повертає нас до справжнього космічного жаху. Тут є все, за що ми любимо цю франшизу. Напруження, темрява і, звичайно, ксеноморф. Я сиділа в кінотеатрі і відчувала, як адреналін зашкалює. Це, безумовно, один із найкращих фільмів року. На другій сходинці «Історія зла». Цей фільм тримає в напрузі від початку до кінця. «Історія зла» – це захопливий трилер, який розповідає про сім'ю, що ховається від корумпованої держави та знаходить притулок у будинку з темним минулим. Атмосфера напруженості та непередбачуваний сюжет роблять цей фільм обов'язковим для перегляду для всіх шанувальників жанру. І нарешті, на першому місці «Дюна», частина друга. Цей фільм – справжній шедевр. Усе від акторської гри до візуальних ефектів на найвищому рівні. Пол Атрейдес продовжує свою подорож, і світ Аракіса стає ще більш захоплюючим. Кожна сцена – це витвір мистецтва. Саундтрек Ганса Циммера – це щось неймовірне. Я була вражена до глибини душі. Ось і все, друзі. Це був топ десять найкращих фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. Що ви думаєте про цей список? Пишіть у коментарях, які з цих стрічок вам сподобались найбільше. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!